А ти знав, що український олігарх Ігор Коломойський в дитинстві мав розряд по шахматам? Тобто він дуже сильно гарно планував та аналізував рух происходящих подій та відповідно робив правильні рішення для того, щоб отримати максимально правдоподібну вигоду з цього. Ти спитаєш, навіщо тут взагалі Ігор Коломойський до цього відео? Справа в тому, що планування сценаріїв в нашому житті та реагування на ці сценарії є одним із самих ключових векторів, які впливають на твій успіх. Шахматна гра до життя досить сильно схожа за рахунок того, що постійно змінюються ходи як і ваші, так і ходи супротивника. І той, хто допускає найменшу кількість секунд на реагування ситуації для змін в нашому житті, перемагає. Навожу тобі приклад.
Grand and dropped it all on his mother's table. Life is only what you make of it. We're born alone and time begins to tick. I pray you.
Уяви собі ситуацію, ти гуляєш зі своїм товаришем і на вас нападає зграя собак. Твій товариш бере і реагує на цю ситуацію, тобто кричить і, в принципі, дивиться на те, як вже дві собаки розірвали йому повністю штани. Нехай це звучить смішно, але так і реагують більшість людей. Той випадок ти, якщо в тебе прокачана саме не реагування, а зміна ситуації, ти вже замість того, щоб просто кричати, або втік, або взяв палку і допомагаєш своєму товаришу. Тобто кожна секунда, витрачена на реагування на реальність, це впущена секунда для зміни цієї реальності. Саме шахматна гра і планування нашого життя допомагає людям досягати успіху. І я можу покластися на те, що більшість людей, які дивляться це відео, не мають такої навички, як планування та реагування дуже швидке на ситуації, тому що скорость побіждає силу. Як то не каже, що краще зробити бізнес не ідеально, але заробити його зараз, ніж планувати його рік, робити ще два і потім отримувати мінус. Тому що наше життя, якщо брати те вектор, то що будь-який бізнес, будь-яка справа, будь-яка ситуація в нашому житті може бути плановірна переможна, так само планомірна непереможна. Тобто, якщо ми навіть утріруємо і беремо шанс п'ятдесят на п'ятдесят, як підкинути монетку вийде чи ні, то у нас логічне питання, як зробити так, щоб кількість спроб була більш позитивною. Правильно, робити як можна більше спроб. Людям в нашому житті досить важко зробити щось нове, спланувати і так далі. І коли тратиться велика сила розумова та фінансова на якийсь новий бізнес, ідею, на спробу змінити свого життя, і потім організм, мозок не отримує нічого взамін, нашому мозку та організму здається, що це фінал. І через це на, налаштуватися на майбутню спробу досить важко. Через це багато людей живуть в бідності, тому що вони раз щось спробували, у них не вийшло, і вони повертаються до своїх заводських налаштувань, до своїх кліше, працювати в наймі до кінця життя, тому що це єдине, за що вони отримують винагороду. Як ж побороти цю систему і нарешті почати жити, і як переналаштувати свою голову за сім днів так, щоб вас не могло нічого зупинити, і рано чи пізно монетка випала так, що вам був би орел, і ви забрали свій перший мільйон. Поїхали. По-перше, що тут написано у вас на екрані на монтажу, ви маєте завжди мати запасний план. Що це таке? Коли ви придумаєте ідею, бізнес, спробу змінити ваше життя, неважливо, ви маєте відразу розуміти, що ви будете робити, якщо це не вдасться. Наприклад, ви з другом вирішили відкрити свою автомийку. На це вам потрібно продати два трактора, які у вас є, і ще взяти кредит у вашого друга Степана. У вас, в принципі, є розуміння, як це робити, і ви намагаєтесь це робити. І у вас в планах те, що мойка піде, С Т О піде, і все у вас буде добре, правильно? Але по факту ви маєте завжди думати, а що якщо ні? Де мені потім забра-, заробляти кошти, якщо в мене не буде трактора? Як мені повернути мій борг Степану? Який в мене буде план Б? І проблема в тому, що більшість людей не має цього плану Б. Вони щось роблять і не розуміють, що вони будуть робити після цього. Бажано мати план А, план Б, план В, план Г, і якщо це буде план до букви Я, то вас просто буде не здолати. Завжди в своєму роді, в своєму бізнесі, коли я чимось займався, робив якісь дії вертикалі, я завжди розумів, що я буду робити, якщо щось піде не так. Я дуже влучно вмію прораховувати максимально всі можливі сценарії дій, починаються від «а що буде, якщо так», а якщо буде так, то так, а якщо буде так і прилетить ракета, то буде так. Розумієте, до чого я веду? Саме планування ситуації дозволяє вашому мозку рефлексувати та займатися покращенням та прораховуванням всіх варіантів. І коли ваш мозок, наприклад, за рік невдачних спроб має повноцінний бекенд, бекенд – це ваш досвід, який може обладнувати в майбутньому на прилаштування наступних цінностей, далі такому прокачаному мозку, маючи великий об'єм інформації, зробити так, щоб наступна спроба була успішною і принесла вам кошти, буде дуже легко. Дуже легко. І до чого ми переходимо, що виходить саме головне? Як ми вже з вами зрозуміли, саме головне в цьому бізнесі, в цьому заробітку, в цьому можливості змінити своє життя – це безкінечна кількість спроб з висуванням інформації, якщо щось не вийшло. Ви щось зробили, не вийшло, ви запам'ятали, що саме не вийшло, зробили краще. І такий процес має бути безкінечним. Коли в свої молоді роки в мене щось не виходило, я не здавався. В свої молоді роки, коли в мене не виходило, я робив далі. І в мене не було ліміту на помилки. В мене був ліміт на помилки безкінечний. Я завжди собі казав, що я або помру, але я ніколи не здамся. Точно так само ви маєте робити і ви. І рано чи пізно, навіть якщо вірогідність того, що ви підкинете монетку, і вона впаде ребром один відсоток, все одно при ста кількості спроб одна спроба закінчиться успіхом, і цей один успіх принесе вам все про те, що ви мрієте або могли навіть мріяти. Тому в цій гонитві за коштами, за успіхом завжди прораховуйте кількість варіантів і розумійте, що ваш мозок Ваша система, ваша доля – це одна велика машина, яка працює на обсяг інформації. І чим більше обсяг інформації у нас в житті, тим більше позитивно ключових дій ми можемо зробити для того, щоб цей обсяг інформації, який є у нас в голові, приніс нам задовільні результати, які ми зможемо з вами обміняти на фінанси. Таким чином, підсумовуючи все це відео, як змінити та перепрошити свій мозок за сім днів, все, що вам потрібно робити, це почати думати, планувати, ризикувати і саме головне після цього рефлексувати. Якщо хтось не знає, рефлексія – це думки про себе, самоаналіз, внутрішній аналіз та аналізувати, що вийшло, що не вийшло і чому. І робити постійну роботу над помилками, як в садочку, коли ми щось робимо, у нас не виходить, або навіть в школі, в молодшій школі, ми неправильно вирішили приклад, і нам треба зробити роботу над помилками, зробити цей приклад ще раз. Якщо ви відкрили бізнес ес те о, взяли кошти, продали трактор, і після вас нічого не зрозуміло, значить ви могли подумати, що наступний раз, напевно, брати кошти в борг можна тільки тоді, коли я зможу їх віддати. Але якщо я продав трактор і мені тепер немає чим заробляти, як віддавати, це була помилка. Тому краще потрібно було взяти більше коштів в борг, але трактор не продавати, тому що це єдине, що мене годувало в той час. Тому зараз мені потрібно піти на роботу, назбирати на трактор і тільки після цього віддавати кошти своєму товаришу, в якого я взяв на свій перший бізнес. Саме тому, навіть якщо у вас є якісь дуже тригерні та важкі ситуації, з яких вам зараз складно вийти, маєте зрозуміти наступне: чим складна, складніша ситуація, тим слаще з неї вихід і тим більше бонусів та розуміння ви з неї виходите. Це все одно, що ви потрапляєте в бійку проти п'яти людей і програєте. Але цей досвід від п'яти людей відбитися допоможе вам в наступному перемогти тих, хто буде двоє або троє проти вас. І таких прикладів можна навести багато. Тому чим складніша ситуація, тим більше обсяг користі ви можете з неї висунути, якщо її вирішите. І це не поразка, не погано, а навпаки, це та можливість, яка дається вам, щоб ви стали дуже сильною людиною. Тому в цьому відео я все, що хотів сказати, сказав. Майте завжди план Б, перепрошивайте свій мозок, і тільки так можна досягти успіху. І в мене є бонус для тих, хто додивився до кінця. Якщо ви не знаєте, як вам почати свій фінансовий шлях, вам потрібна підказка, я можу безкоштовно взяти вас в свою в інтернет-команду, і ви можете колотити капітал в будь-якій точці світу, де ви знаходитесь, маючи тільки доступ до інтернету. Посилання на мій телеграм-канал буде в закріпленому коментарі під цим відео. Приєднуйтесь і починайте працювати разом зі мною. Всіх обняв, підняв, на зв'язку, Нестор. Працюємо.